Друзі, шановні гості каналу, рада вітати вас у себе на каналі, рада вітати в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати або подати таку ідею приготування м'яса по-багатому. М'яско дуже смачне, соковите, м'якеньке, дуже гарна начинка, яка викладається ззовні, і, звичайно, можна подавати з будь-яким вашим улюбленим гарніром. Спробуйте приготувати, думаю, що така ідея приготування м'яса вам сподобається і буде смакувати. Корейку нарізаю на стейки і приблизно один стейк має 2 см товщини. Далі розкладаю м'ясо, посипаю його приправами з обох сторін і втираю м'ясо. Обмакую м'ясо в борошні і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Поки м'ясо обсмажується, нарізаю цибулю кубиками і далі відправляю її обсмажуватись на сковорідку. Далі нарізаю червоний болгарський перець, грибочки, жовтий твердий сир натираю на терті середніми очками. Коли цибуля обсмажилась до прозорого кольору, перекладаю гриби. І далі приблизно через 3-4 хвилини викладаю смажитись червоний болгарський перець. Коли все гарно обсмажилось, остило, викладаю зелень. Далі натертий сир, можна також залишити ще трішки сиру для того, щоб ззовні в кінці посипати м'ясо. М'ясо добре перемішую. М'ясо у мене обсмажилось з обох сторін до ледь золотистого кольору. Викладаю начинку на кожен шматочок м'яса.
Далі м'ясо залишаю тушити ще в сковорідці приблизно 15-20 хвилин. Якщо немає рідини або дуже її мало, щоб м'ясо не підгорало, потрібно підлити бульйоном. Прикриваємо кришкою і залишаємо на маленькій температурі готувати до готовності, до м'якості. Ось таке смачне м'ясо соковите виходить з начинкою, дійсно дуже смачно, дуже багате м'яско з різними овочами. Рекомендую також приготувати, я дуже впевнена, що вам сподобається така ідея приготування, таке м'яско під такою багатою шапочкою. І, звичайно, можна приготувати свій улюблений гарнір чи зробити салат. Це буде дуже і дуже смачно. Шановні глядачі, якщо вам сподобались рецепти каналу, запрошую завжди підписатись, якщо ви ще не підписані. Підтримуйте мене, будь ласка, своєю підтримкою, також вподобайками. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Готуйте, нехай вам смакує, а ми з вами зустрінемось уже в наступних кулінарних відео. До зустрічі усім, па-па!